Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський інститут вивчення війни підкреслив, що у найближчі місяці мобілізовані в Збройні сили Російської Федерації згідно із останнім указом президента Росії Володимира Путіна не зможуть завадити Збройним силам України звільнити свою територію від російських загарбників. Як вважають експерти Американського інституту, для того, щоб резервісти реально могли вплинути на хід бойових дій, потрібно, по-перше, провести кампанію мобілізації в усіх регіонах Російської Федерації. По-друге, навчити цих людей реальному бойовому досвіду, тобто, щоб вони хоча б вміли користуватися зброєю і усвідомлювали собі характер війни, яку Росія веде з Україною, і, відповідно, дії українських збройних сил, яким вони мають протистояти. По-третє, сформувати боєздатні частини, які мають заступити тих російських військових, які беруть участь у агресивних діях на території України упродовж останніх 6 місяців. Як підкреслюють аналітики Інституту вивчення війни, це навряд чи відбудеться найближчим часом з цієї простої причини, що потрібно спочатку провести цю кампанію, потім навчити людей, потім сформувати частини, а на це йдуть не дні і навіть не тижні, а місяці. Тим більше, що незважаючи на слова очільника міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу про те, що насамперед до російських збройних сил зараз будуть мобілізовувати людей із бойовим досвідом, реального бойового досвіду громадяни Російської Федерації практично не мають. Ті, хто дійсно мав цей бойовий досвід в різних гарячих точках чи під час кавказьких війн, які вела Росія, вже фактично вичерпані як ресурс. А ті, кого зараз будуть мобілізовувати до Збройних сил Російської Федерації, звичайно ж, в принципі, ніколи не стикалися із війною такого характеру, як війна, яку Росія провадить проти України. Ну і навіть попередні війни Російської Федерації. Це були війни на обмеженій території, як правило, такі, що враховували гірський ландшафт, І в Афганістані, ну, це можна не згадувати, але це так чи інакше досвід певної частини російського генералітету. І на території Чеченської республіки це війна на досить обмеженій невеличкій території і з абсолютно іншим рівнем озброєності з одного боку російських збройних сил, а з іншого чеченських повстанців. Війна, яку вела Росія із Грузинською республікою у 2008 році, взагалі продовжувалася тільки кілька днів. І з тієї точки зору дуже важко говорити про боєздатні частини. От де реально могли б бути боєздатні частини, так це на лінії зіткнення між так званими народними республіками Донбасу і вільною територією України. Але і тут перебувало не так багато російської армії, потім вся ця армія була використана у перші тижні і місяці путінської війни проти України. Таким чином, дійсно, для того, щоб мобілізовані реально могли вплинути на хід війни, потрібен час. А за цей час у українських збройних сил є можливості за допомогою військової техніки, яку сьогодні надає цивілізований світ, звільнити велику частину окупованої росіянами території України, знищити якнаймога більше живої сили і техніки ворога і таким чином мінімізувати результати російської мобілізації і поставити Кремль перед фактом того, що ресурсів на продовження агресивної війни проти України у Володимира Путіна просто немає. Однак сам Володимир Путін, як можна зрозуміти, планує масштабну війну проти України і не збирається складати зброї найближчим часом. Нова газета «Європа» повідомила, що секретний пункт указу президента Російської Федерації щодо мобілізації, який ми, звичайно ж, не бачили і знаємо тільки у коментарях міністра оборони Росії Сергія Шойгу, насправді не відповідає тій інформації, яку Шойгу надав громадськості. Міністр оборони Російської Федерації сказав, що Росія збирається мобілізувати близько 300 тисяч резервістів. Саме ці слова прозвучали у його інтерв'ю російським журналістам після звернення президента Російської Федерації Володимира Путіна до росіян. Однак з цих висловлювань керівника російського військового відомства можна було зробити висновок, що мова йде саме про резервістів на першому етапі проведення війни проти України, яку Володимир Путін планує як довготривалу і виснажливу. І з цієї точки зору можна зрозуміти, що якщо б дійсно в указі президента Росії була б цифра 1 мільйон резервістів, тоді б цей пункт мав би весь сенс залишатися секретним, як це і відбувається зараз. А якщо В указі була б цифра у 300 тисяч осіб, і Сергій Шойгу відразу ж цю цифру повідомив, немає ніякого сенсу у засекреченні цього пункту указу. Тому, звичайно, швидше за все мають рацію журналісти «Нової газети Європа». Швидше за все у Кремлі вирішили мобілізувати мільйон громадян Російської Федерації, щоб створити таку перевагу над українськими збройними силами, яке дасть Володимиру Путіну можливість не тільки захистити зараз вже окуповані терені України, але й думати про окупацію всієї території ворожої держави і її зникнення з політичної карти світу, як про це Путін і мріє. Але зізнаватися в чому Кремль не хоче. З тієї простої причини, що, ясно, така масштабна мобілізація не може викликати захоплення у самого російського суспільства. Прес-секретар президента Російської Федерації брехливий Дмитро Пєсков вже назвав інформацію «Нова газета Європа» брехнею. І якраз цим підтвердив вірогідність тих новин, які повідомляють своїм читачам журналісти. Таким чином, варто розраховувати саме на такі цифри путінської мобілізації. І варто усвідомлювати, що навряд чи Кремль зможе провести таку масштабну мобілізацію найближчими місяцями. І навіть мобілізація 300 тисяч резервістів може зіткнутися із неорганізованістю, і з прихованим опором населення цій людожерській політиці Володимира Путіна, і, звичайно ж, із проблемами навчання і комплектації за наявності такої великої кількості громадян, які мають служити у Збройних силах Російської Федерації і брати участь у агресії проти сусідньої держави. Таким чином, незважаючи на всі плани Володимира Путіна, який не відмовляється від своїх першопочаткових рішень, у Збройних сил України є можливість всі ці плани зараз зробити досить умовними і діяти так, щоб мобілізація не допомогла Кремлю у його подальших агресивних бажаннях і намірах. Ми бачимо, що військові аналітики тут віддають перевагу саме Збройним силам України, а не Збройним силам Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру!